Patrick, I'm not coming home.
I miss you! Sandy misses you! Even Squidward misses you!
<laughs>
Been an eventful few days for the Brooklyn Nets, the Kyrie Irving situation, as well as Jacque Vaughn now taking over as interim head coach.
Приблизно ось так виглядала ситуація в Брукліні після головної новини в NBA на старті сезону. Бруклін Нетс звільнили все ж таки Стіва Неша. Як кажуть, це було обопільне рішення.
Steve Nash agreeing to part ways with Brooklyn.
Кевін Дюрент, як ми знаємо, закликав звільнити Стіва Неша ще перед початком сезону влітку.
There's a look at Kevin Durant before the game. This is Kevin Durant during the game. Kevin Durant pulls and hits a three.
І на фоні хайлайтів матчу проти Чикаго давайте поговоримо про те, в якій ситуації Нетс прямо зараз опинилися.
Then Durant pulls up again from three and drains another one.
Тож це було обопільне рішення.
Kevin Durant out there doing his job with the spin move, gets into the paint and hits the 12-footer.
На цю гру виводив команду Жак Вон, асистент Стіва Неша, але Жак Вон на дистанції надовго не затримається.
He had 14 points in the first quarter. Brooklyn goes up by those two right there.
У Брукліні на посаді головного тренера, звичайно, адже Нетс відразу відправилися у пошуки нового керманича, як каже Едріан Вожнаровський, головний баскетбольний інсайдер планети, новим головним тренером команди стане Іме Удока.
In the second, Derrick Jones Jr. Goran Dragic for the three. Brooklyn's lead still at 2. DeMar DeRozan mid-range jumper and draws the foul here.
Але Шон Маркс заперечує, генеральний менеджер команди, так, говорить про те, що ми ще ні з ким не домовились, але, судячи з усього, саме це правда, і людина, яка вивела Бостон Селтікс свій перший тренерський сезон в NBA в якості головного тренера, так, у фінал у 2022 році стане новим керманичем Брукліна.
At the break, Brooklyn managed to lead this thing by 6, 58-52. Third quarter, great ball movement by the Nets opens up Royce O'Neale for the three, and he's able to knock down the shot give Brooklyn a 10-point lead in the third quarter, but the Bulls do come back.
Як ви пам'ятаєте, Іме Удока відсторонено поки що у Бостоні від роботи, але в інших командах він працювати може.
DeMar DeRozan in that mid-range game, and then DeRozan manages to fight off multiple defenders to get the shot off at the buzzer of the third quarter, and all of a sudden we've got a one-possession game going into the fourth.
І тепер чисто теоретично давайте подумаємо про те, з чим матиме справу Іме Удока, якщо прийде в Бруклін. Що відбувалося у Нетс протягом останніх 4 сезонів, коли KD та Kyrie прийшли в команду. Почалося все з шокуючого рішення Кенні Аткінсона полишити Бруклін.
Kyrie Irving finally gets his first basket of the game in the fourth quarter with the layup there.
Потім молодих талантів всіх віддали за Джеймса Хардена.
Brooklyn up by 1.
Постійні травми в Big 3.
Zach LaVine getting hot, knocking down a three here.
Невакцинований Kyrie пропускає велику частину сезону. Харден хоче піти з команди.
Then LaVine wide open from three again, and he connects again.
У минулому сезоні його обміняли Філадельфію на Бена Сімонса як головну компенсацію, але Бен не зіграв в жодному матчі у сезоні 21-22 років.
Then LaVine, this time from deep, and he's just cooking now in a field day. Knocks down another one.
Потім влітку KD просить трейд та просить звільнити Стіва Неша, головного тренера.
He's quick 8 straight for the Bulls. Later in the fourth quarter, LaVine yet again from way outside.
Все ж таки допросився свого Кевін Дюрент, судячи з усього. Kyrie тепер звинуватили в антисемітизмі після його скандального твіту.
20 of his 29 points came in the fourth.
Ось у таку командочку збирається прийти Іме Удока з Бостона, команда, яка виграла лише 2 матчі з 8, має 6 поразок та 4 поразки вдома.
Chicago goes into Brooklyn and gets the victory. Final score, 108-99.
Прощавай, Стів Неш.
Even Squidward misses you!
Ну і ми не можемо, звичайно, пройти повз реакцію Кевіна Дюрента, якого після матчу з Чикаго спитали, як він дізнався про звільнення Стіва Неша.
In your mind, first off, I guess, when did you find out about Steve? How were you informed?
About 1:15, I woke up from my nap and turned to the right and seen it on ESPN.
Це було вдень, я ліг трошки поспати, прокинувся о 13:15 і побачив новину на ESPN.
What were your, initial reaction?
Ось така відповідь від Кевіна Дюрента.
I mean, everybody knows what's going on this summer, but what was your first thought when you saw it?
Ну і журналіст просить трохи ширше KD прокоментувати ситуацію.
Shocked. I mean, you're always shocked when news like this happens, but it's normal in the NBA.
Кевін говорить, я був шокований, це завжди шокує, але це нормальна практика в NBA, тож далі треба було просто підготуватися до гри.
So it's about getting ready for the game tonight. So it's a quick turnaround always in the league, especially during the season.
В лізі все швидко змінюється, особливо під час сезону, коли багато тренувань, матчів, тож просто немає можливості довго про це думати.
We got practice games coming up, so you can't think too much about it. But
Але сьогодні, звичайно, про це було достатньо багато думок не тільки у мене.
it was on the mind for a little bit today.
On a game day, 7 games in, how stunned or how surprised are you?
Ну і тепер давайте послухаємо легендарних експертів не менш легендарного шоу Inside NBA.
Слухайте, я взагалі не здивований. В Нетс безлад був вже влітку, вже перед сезоном. Там зрозуміло було, що нічого гарного не буде. Коли ти хочеш щось змінити і не робиш цього, команда може перетворюватись на посередність.
If you can get into a mediocrity, and you can fall into a mediocrity and say, well, we're going to turn this corner sometime.
І коли нічого не змінюється в команді на краще, першою людиною, до якої буде більшість питань, це GM, це Шон Маркс.
And then when you don't turn the corner, the next person in line is why we didn't turn the corner would be you as Sean Marks.
Тож він взяв на себе відповідальність та прийняв це рішення.
So you're saying, let me start now. Let me make a decision. So I'm not surprised if they would have started out well, especially when your best player and arguably one of the top three players in the league says he's not really comfortable playing for you in the summertime, then you're on a short list.
Тож я взагалі не здивований, вони погано розпочали сезон, а їх найкращий гравець, і, можливо, один з кращих гравців ліги, говорить, що йому не дуже подобається грати за цього тренера. Він говорив про це влітку, Kevin durant.
And the other thing that I saw, I don't know if Shaq and Charles Barkley would even know, when I saw Steve Nash get thrown out the game the other day, I said, here's the writing in my mind.
Тож тренер, вочевидь, входить до списку на вихід відразу. Коли я побачив, що Стіва Неша вигнали з матчу нещодавно, я зрозумів, що це кінець для нього.
I said, this is the writing, because that was uncharacteristic of Steve Nash, you know, throwing things, leaving the game, showing that type of emotion.
Це була абсолютно не характерна для нього історія кидатися на арбітрів, демонструвати саме такі емоції. Що робило Стіва Неша класним гравцем, це те, що він вмів тримати рівновагу в таких важких ситуаціях.
What made him a great player to me with Steve Nash was his ability to stay cool in those moments.
Тож це була нетипова ситуація.
<clears throat> And so I saw something different, and I knew you could see something.
І ми чудово бачили, що щось назріває у Брукліні. Перше, що я хочу сказати, що Стів Неш – це козел відпущення.
Let's get that out the way. Steve Nash is a scapegoat for these players acting like idiots and fools.
Давайте чітко це зафіксуємо. Він козел відпущення для цих гравців, які поводяться як ідіоти та дурні, говорить Чарльз Барклі.
It's really starting to be a joke. This whole Brooklyn, I mean, it's better than a joke.
Бруклін перетворюється просто на поганий жарт.
And first of all, I don't believe Sean Marks.
Ця команда і раніше була жартом. І я не вірю зараз Шону Марксу.
I think what happened, Sean Marks, is he saw the negative reaction.
Думаю, що він насправді побачив негативну реакцію щодо швидкого призначення Іме Удоки.
I watched television all afternoon trying to get all that before it came on the show.
Я дивився телевізор весь день, готуючись до матчу. І люди були незадоволені, що Удока отримав цю посаду так швидко.
People were going crazy that that guy got a job that quickly. And I think they said you will be.
Тож у Брукліні така ситуація.
Yes.
Ми вже багато дурні наробили, чого б ще не зробити щось дурне завтра.
So I think they said, look, man, we already doing a lot of stupid stuff. Why aren't we going to do something stupid tomorrow?
You believe that I heard, this is just what I heard.
Те, що я почув. Ми ще нікого не взяли на посаду тренера, сказав Шон Маркс.
He said, no one's hired.
Але він ніколи не казав про те, що він не працюватиме на Бруклін, або ми не розглядаємо його кандидатуру.
He never said that is not our guy or he's not in consideration.
І є велика різниця між тим, щоб не розглядати людину на посаду і не найняти її.
So there is a difference between not being hired and not being in consideration. So for me, let's see what these 48 hours brings, because
Тож давайте тепер подивимось, що відбуватиметься у Брукліні найближчі 48 годин.
This team was never going to work when he said, we don't need a coach.
Для мене було зрозуміло, що щось не так у Брукліні, коли зірки команди сказали: нам не потрібен тренер.
When they got, <laughs>
Так, наче вони всі тренери, це слова Kyrie Ірвінга були.
we're all coaches. And, you know, I was watching this show today.
Насправді ж, ця команда добре грала ще 3 роки тому, говорить Чарльз Барклі.
This team did pretty good in the playoffs like 3 or 4 years ago. So nobody was talking about how bad of a coach Steve Nash was 3 or 4 years ago.
Тоді ніхто не казав про те, який плохий тренер Стів Неш.
All of a sudden, these guys started acting like fools and jackasses.
Поки ці хлопці не почали поводитись як дурні, і тепер всі говорять, що Стів Неш не вміє тренувати.
And now, oh, Steve Nash can't coach. Like I say, I don't know if Steve Nash can coach, but I know 3 or 4 years ago he was in the playoff series.
Я не знаю, як тренує Неш, але що зовсім нещодавно ця команда була за крок від фіналу конференції.
I would agree that the players have a big part in the dysfunction of what the Brooklyn Nets are doing, 100%.
Я згоден з тим, що гравці стали великою частиною процесу, яка призвела до того, що відбувається у Брукліні, це 100%, але як тренер ти також несеш за це відповідальність.
But as a coach, you also have to have some of that responsibility in terms of this, that you're as tall.
І я на 100% згоден із Шакілом, який говорив про це, що Неш не відчував моральної підтримки від гравців, але частина роботи тренера – це змусити їх піти за тобою.
I mean, I don't 100% agree with Shaq in terms of moral support, but there is someone who could get these guys
Але ж коли у тебе немає підтримки менеджмента, це важливо також. Стів Неш в такій ситуації наче в наручниках опинився.
As a coach, then Steve Nash is head coach.
Вся ця історія – це комбінація багатьох речей.
So it's a combination of all things.
Your players.
Тепер перемикаємо канал з TNT на ESPN, слухаємо Річарда Джеферсона та Вінса Картера.
Well, you know, again,
Давайте повернемось до того, коли Неш тільки очолив Бруклін, говорить RJ. Це було тоді, коли Kyrie та kd розповідали всім, що їм не потрібен взагалі тренер, і вже тоді роботу Неша вивчали дуже допитливо. У них була сильна команда, якісна лава запасних, таланту вистачало, але потім пішли травми в одному плей-офф. Коли Бруклін грав дуже непогано, виглядало все так, наче вони готові боротися за титул. Але протягом декількох наступних сезонів у Нетс було дуже багато проблем, і для них стало дуже важко досягти поставлених цілей. І тренери чудово знають, на що вони підписуються, коли опиняються в таких ситуаціях.
Head coaches know. They know the deal when they sign up.
Я був зі Стівом Нешем на весіллі Кевіна Лава влітку, і я там вже поняв, так що він розуміє, чудово розуміє, як швидко всі починають слідкувати за роботою тренера, особливо коли в них в розпорядженні так багато таланту. В наш час ти можеш бути тренером, який перемагає, але тебе все одно звільнять. Ти можеш стати тренером року, але тебе все одно звільнять. Коли ти берешся за справу, особливо на ринку в Нью-Йорку, де все розглядається як під мікроскопом, і ти працюєш під величезним тиском, незалежно від успішності результатів. Насправді, Стів, коли брав цю роботу, він не був у рівних умовах. Коли у тебе є kevin durant, kyrie irving, Джеймс Харден, від тебе очікують перемог прямо зараз. Ніхто не готовий чекати, незалежно від того, ти вперше тренуєш чи не вперше. Тож, на жаль, саме так це і працює, але я думаю, що Стів Неш отримує нову роботу.
Yeah, let's.